Чего пока начал? Бля, она где все таки? Lion Special. Помощь
Гула, стогнала і ревла земля, сиділи в горі мати і кохана, в вогні біла Вкраїнонька моя, лавіна жорстока, вітчизняна, живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни, солдати. Ми знаємо, у тій страшній війні змогли ви ворога здолати.
Ніч з 21 на 22 червня 1941 року на протилежному березі Бугу гітлерівські війська закінчують останні приготування. Наводять тисячі гармат, до літаків підвішують бомби, заправляють пальним танки. 3 година 15 хвилин. Грім, вибухи, дим пожеж, крики поранених, плач жінок та дітей.
І сьогодні нелегко забути усе це. 41-й далекий на відстані серця. Ті палаючі хати, ті дороги розбиті, знесилені холодом, голодом діти, грабежі, віроломства, дим пекельних печей, кличуть жертви до помсти, зве поглумлена честь. Вічне горе вдови не лікують літа. Хто сьогодні живий, пам'ятай, пам'ятай.
З початком війни радянський уряд дав вказівку знищити все, що не вдалося евакуювати, і утворити для ворога зону спаленої землі. Війна захопила у кривавий вир 42 мільйони народу України. У складі збройних формувань 4 мільйони українців діяли в складі збройних формувань, 50 тисяч діяли в лавах радянських партизанів, 80 тисяч діяли в лавах польських, чехословацьких формувань, а також у складі США, Канади, Франції. Через тиждень, 29 червня 1941 року, німці оточили Київ, а у вересні Україна була окупована.
Хіба забудеш, як палали хати, гойдались мертві у страшній петлі, а на шляху валялися хлоп'ята, багнетами прикуті до землі? Хіба забудеш, як сліпого діда в звірячій злобі витягли крізь дим, до танків прив'язали людоїди і розірвали надвоє живим?
Історична наука довела, що український народ зробив величезний внесок у перемогу над ворогом. 1225 днів була війна на території України. 42% від загальних втрат СРСР понесла країна. З 900 тисяч мешканців Києва в 945 році залишилося 186 тисяч. В Україні було знищено 16 тисяч 150 підприємств. Українці виявилися мужніми воїнами. За роки війни представники України нагороджені 2,5 мільярдами орденів та медалей за хоробрість та відвагу. Частина українців серед Героїв Радянського Союзу становила 18%.
За роки війни Україна втратила 6,7% населення, Німеччина 9%, Польща 6,6%, Франція 1,5% населення, Італія 1,1%.
Але точних рахунків втрат ми не будемо знати ніколи. За словами фронтовика Астаф'єва, ми просто не вміли воювати. Ми й закінчили війну, не вміючи воювати. Ми залили ворога своєю кров'ю, завалили своїми трупами. Свідчення цих слів є щорічні страшні знахідки сотень тисяч останків непохованих воїнів, яких ніколи не порахує жодна книга пам'яті.
Хоча вже давно гул пекельний затих, забудьте не вистачить змоги. Зі сплаву геройства і мертвих, і живих писалось ім'я перемоги. Пройшли солдати немалі дороги через бої та хуртовини злі і засвітили сонце перемоги усій землі, всім людям на землі. Бійці вітчизну врятували, і йшли за нею в смертний бій, щоб діти в щасті виростали, країну зорю ясну.
Немало сліз гірких пролито за тих, хто не вернувся із боїв, але вони все ж залишились жити, перетворившись в білих журавлів.
Згадаймо тих безвусих юнаків, їм стать батьками так і не судилось. Згадаймо у цвітінні мирних днів дітей, які у них не народились.
Згадаймо посивілих матерів, які чекали і не дочекались. Чоловіків згадаймо і батьків, що з бою до дітей не повертались.
Згадаймо вдів, яким лиха війна на плечі склала весь тягар століття. Живе в жінках цих сила неземна, вони майбутнє бачать у дітях.
Клонімось ветеранам аж до вік. Спішіть, бо шеренга їх діє. Для нас з них кожен вже зробив, що міг. А хто їх душу зараз відігріє?
Звела очима знов до фотокартки, шепнула тихо: «Сину, дорогий, чому ти не вертаєшся до хати? Мені так сумно, тяжко жить одній».
І мов застигла, мовчки все дивилась, тремтіли чорнобривці у руці, сльоза одна за одною котилась і розпливались в зморшках на лиці.
Стоїть солдат, гранітне горе ллється з п'єдесталу. Який великий і страшний той біль, що в цілім світі слів йому замало.
Ще тривожить душу сум війни, хоч мирно квітнуть яблуні, черешні. Не забувайте, люди, ціни, які сплатили ми за
В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути.
Вибачте, я це, у мене аж руки дрижать. Галина Леонідівна, вона пропала.
Девочки, не волнуйтесь. Вика. Вика, не дергай. Вика. Слышь.
В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи й весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сині ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. В цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи й весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, Це моєї країни сини, де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини, де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи й весни.